NEXEN WinGuard ice Plus W H сорок три – фрикційні зимові шини з симетричним малюнком протектора, створені для підвищення безпеки пересування легкових автомобілів у найсуровіших умовах. Вони відрізняються відмінними зчіпними властивостями та гарною бічною стійкістю на снігу та льоду, а також комфортністю їзди. В цій моделі застосовані класичні для скандинавського типу технології, тобто складний V-подібний протекторний малюнок. Шина має центральне повздовжне ребро для жорсткості шини, масивні плечові блоки та еластичну гумову суміш для безпечної їзди за найнижчих температур. Переваги цієї моделі: гарні зчіпні властивості на снігу, для такого протектору не шумна та має гарну ціну у своєму сегменті. Підведемо підсумки. Це гарний варіант в середньому сегменті за свої кошти в порівнянні з іншими виробниками. Ця шина – гарний варіант для сніжних морозних зим.